Згідно з даними міжнародної організації Transparency International, за рівнем боротьби з корупцією у дві тисячі чотирнадцятому році Україна посіла сто сорок друге місце зі ста сімдесяти п'яти позицій. Згідно з опитуванням, проведеним у Чернігові з двадцять четвертого по двадцять сьоме лютого, методом особистого інтерв'ю опитано сто чоловік у віці від вісімнадцяти до сімдесяти шести років. На запитання, чи довіряють вони правоохоронній системі, отримані наступні результати. Не довіряють міліції – вісімдесят сім, прокуратурі – сімдесят вісім, судам – шістдесят дев'ять, ес бе у – сорок шість відсотків. тридцять два відсотка стикалися особисто з фактами корупції у Чернігові та області. Яке покарання має бути за корупцію? вісімдесят п'ять голосують за тюрму з конфіскацією майна, вісім – розстріл, якщо чиновник високого рангу, сім відсотків не знають, вважають, що безрезультатно.